Доброго дня, шановні друзі, пасічники і пасічниці, всі, хто причетний до бджільництва, та й так, хто цікавиться, то все рівно коли-небудь да перелистує да й дивиться. Ось, або попадає в рекомендації. Тема теперішнього відео, як ви бачите, що в якийсь період часу відео не було, ну, були свої причини, але ж так, середина у нас місяця липня. Позаду акація, позаду різнотрав'я, хоча зараз і продовження є його трохи. І позаду, можна сказати, для когось вдале, для когось невдале відкачування меду з липи. Ну, а що в мене вийшло, зараз качаю, то що почав якби виділяти вже перші в моїй місцевості ранній соняшник. День-два вже так бджола активізувалася. Звісно, що треба готувати тару тут у вуликах. А щоб приготувати її, то треба попереднє, що є там відкачувати, то будемо то робити. І іменно зараз це я хочу показати, то що ми маємо якусь частину вуликів більш якби придатних для відкачування, в якихось менше, то що якісь робились відводки чи е, реалізовувалися відводки. Десь бджола більше трусилася, десь менше. Ну, не мені вам розказувати, самі то розумієте. І, мабуть, що там в мене по... Ага, так, це як і раніше було, це інструменталка походження північного, якби з півночі Німеччини, там група Кешиц є, вони займаються тим кешицем. От хто хотів про карнику, то будь ласка, вам дивіться. Ну і ошка. Бджоли, я думаю, достатньо, на сонях треба, ото буде скачуватися це. На сонях потрібно буде мені, мабуть, додати ще з одну наставку, а то й дві. От вам і питання, щоб в гнізді було все добре, бджола не заливалася, друзі, перед медозбором тим чи іншим скачуємо усе, передивляємося. Тоді і не буде просідання карніки. Отаке. Хвалитися тут немає чим. Та і тая наставка теж там залита. От покажи там внизу. Попечатане теж.
Трошки ближче тако. О, ну, видно там печатку внизу взагалі. Видно, бджола є, не просівши, ну от до половини, можна сказати, позаливано. Ну і чекати будемо. Що будемо чекати? Чекати часу відкачування цих рамочок. До гнізда доберемося також. І те, що буде по краю, по декілька рамок, ми їх зберемо. Зберемо для того, щоб було місце і бджола не заливалася. Бо ви самі добре знаєте, я так думаю, що в цьому році соняшника візьмемо і фактично навіть і ленивим людям, а будемо казати, і ленивим бджолам буде місце для того, щоб принести меду. Ну, бачите, ще не попечатали, але ну таке о. От. Мед не темний, ніякий не гречаний. Ну, різнотрав'я, будемо казати, є такий час, який був для липи. Хоча по погоді не сильно то воно там ладилося. Але ж маємо те, що маємо. Так, так працює у нас сівушка. Тоже це в тесті у нас. Вона обов'язково проважується по кілограмах, обов'язково по, по миролюбності. Ну і таке. Зараз підемо ще десь трошки глянемо. Ну і далі йдемо в слідуючий ряд, дивимося те, що в нас є. Так, тут є, тут у нас замінювалася матка, забирався е, відводок, а на цьому місці я зняв, щоб краще було донизу добиратися. Підсадив маточку з Європи. Карничка. Ну а по цих то таке от. Щоб швидше, коротше, це всякого хламу. Щоб було швидше, мабуть, я візьму, за тим димом їх позаганяю, що о, тут. Ну тут та сама картина. Не, не скажу, що аж і все добре там. Скажу, що такий, як був медозбор. Ну що тут сказати. Може хтось похвалиться краще. Отаке, хлопці, от. Отаке в мене різнотрав'я з липою. Бачите, вони навіть і не допечатали. Надіємося на те, що буде краще далі з соняхом. Сонях має бути декілька сроків. Так, і, да. І невелику частинку на платформі вивіз я на гречку. Ще там і не був, не дивився, що до чого по наповненості. Ну, раз приїжджав протягом тижня, того, що там були вони, то скажу так, що Лють, медозбір є. О. Так, ну те саме. О, ну тут трошки більше. Так, тікайте. Тікайте. Я їм не заважаю цим димом і лізу, як то говориться, оглядаю друга половина дня. Хоч гул іде, я кажу, що соняшник, якщо починає медувати, то він дає цілий день. Ну, а тут більш попечатано, от таке. От, середину також покажи, там свіжі рамки теж попечатані так. Нижче, нижче, там і заміна, цілий корпус був замінений. Ось так, там попечатано також. Недавно таке було, що трутень був весь на дні. Оглядаєш, а він весь на дні в пучках. А це під час цвітіння липи таке було якийсь період часу. А там далі знову ж пішла добра погода і ну, фотили щось, щось, щось з різнотрав'я на болоті там в полі взяли. Ось таке. Так, ну і крайню цю візьмемо. Тут також такий варіант для нас цікавий. А що там з того цікавого варіанту? Побачимо, що там за бджолки нам принесли. Ну, та ж сама картина, от дивіться. Згонимо їх. Ну що ж. О. Ну, тут взагалі взагалі запечатано. Ось таке. Ось таке, друзі. Коротше, є що відкачувати і, і, і хай працюють на соняху. То що сонях, то це не все, ще там будемо, так думається, хоча золотарник може в скорому часі і теж починати зацвітати. От. Але завжди золотарник припадає нам на серпень. От, підемо ще на другий точок заглянемо. Ну і все там одну-дві бджолородини. Ну що ж, свіжий вітерець, липа відцвіла, як ви бачите, вже все. Ми йдемо до бджілок під липою, як то говориться. А зараз візьмемо, згонимо їх.
Отак ближче подійди, покажи. Досить того, що не, не сильно так уже і, і нанесли, але маємо. Маємо. Будемо важити, качаючи мед. Ось так. Та і внизу те саме там. Ближче показати там на низу самому, де рамка нижня. Печатка меду там показується, є на рамці. Та й таке, друзі. От то, що ми маємо на теперішній час. Варіант такий. Є десь більше, є десь менше. Маємо. А як є, то й добре, як є. Далі. Що там у нас тут? Ох ти. Попередній як відкачував, не відкачав і із наставки не поставив. Коротше, ну що, і косяки покажемо, ходи я сюди. Покажемо. Наставку не поставив, а чого, що? Тобто другий, другий корпус є, а тут гляньте що. Понятно? А цю як роздули до крайня. Ото, знаєте, як матководство і пакетне бджільництво одне, а медозбірне то зовсім інше. Ну і теж, як сказати, верхня Дадановська, але теж печатка є. Не варто його вскривати, не варто. Відкрити. Відкрити. Що там робиться? А може цього і не покажемо у відео, що тут. Ой. Ой, хлопці, хлопці, не крайня рамка. Опа! Ну видно, да? Все, дальше я не буду його дергать тут.
Срочно скачувати, вирізати цього язика, да і все. Так, поміняли. До речі, ну, цікаво. Зробив відводка. В тому відводку була матка, а вони її самі поміняли на свищову. Поки то вона там облетілась, поки що, то й, то й таке от. Ну, тут вже така картина. Тобто зараз будемо скачувати. Ага. Наставку додавати, а може й дві. Бджола не просіла за сезон. Ось таке у нас вище. Ще трутні є, ну таке. Трутні є. Ось така бджола у нас. Гарненька. Добавили свіжі рамки, тянуть. Запечатаний медом. Знову ж таки, як є, так і показав, показав. Та в багатьох таке саме, але ж вже ж все запитують, да покажи, да що, да як там. Що ж тут показувати? Ну, сезон як сезон, як і у всіх. Як у всіх. Ну що, наостанок ще переглянемо. <clears throat> Ну, ну ладно вже, світі. Світі. Оу, а вже попрополісували. Ось та рипака. М. Давай, йдіть, ви мені тут не треба. Ау. А запитання, а чо не показуєш? Береш, мед відкачуєш. Ну кому воно треба, скільки я його качаю, того меду? Є андо в рамках показую. Все, далі хай не цікавить. Що до чого? Мед є. Що ще треба? Ну, крайню щось до них. Не долили крайню, то таке. Коротше, треба тут качати його і качати. На соняшник треба зробити, щоб вже було готове, щоб, щоб воно по толку було. Не бігати, а то і то, і то, і то. Е, ворушиться, щоб хоч не провалилося. Скачати треба буде обов'язково. Так, що у нас тут?
Що у нас тут? Є хоч щось небудь чи немає? Е, тут, ну, тут слабша якась. От дивіться. Вроді би і бджола є, а є, а вона сама по собі слабша. Рамки не роздуті, бачу, подлив є, а й виймати нема що. Ну, досить так. Всі бджоли не одинакові. Може, відкачував тут де пізніше, але ж в ряду вони одинаково стоять. Угу. Далі. Так. Ну, тут є і попечатане. О. Ось таке. О! Друзі. Отака в мене картина. Тобто, ну, самі бачите, що потреба обов'язково є в відкачці. По соняшнику буде окремо. Надіюсь, відкачувати два рази з соняшника. То що є, якщо погода буде, є і близько де соня. Ну, оце вони і літають. Є гречка, само собою, окремо зніму відео по гречці, що там робиться там. Ну, дивіться, то, ну, от, от вам, от вам і бджолородина. Закоксували. Отак. Отаке. А ті цифри, які я маю по відкачуванню меду і те, що я пишу, зважуючи на бджолородину, і більше тестові, має велике значення для майбутнього. Ну що, показав багато, показав нічого, то судить вам, як хто то прийме, але ну, отакі Якби зараз у мене відбувається на пасіки дії. Скачую мед, який є перед соняшником. Не кажу, що то липа чиста, але щось є, щось є подмішано. Якщо говорити по соняху, другий день він, він почав медувати, то обов'язково треба скачувати пасіку і давати місце бджолам для роботи. Бо будуть гнізда що? Подлити, правда? Вже гнізда в карніки подлити, вони не крепко спішать, та є знизу гнать наверх. А тим більше, якщо починається корона зверху, це характеристика вам для карніки. Починається корона зверху рамки, дадановської або української, якщо наставки ще, то вони не, не спішать знизу наверх. Приходиться тоді всередину залазити і скачувати, і, і ну, багато дій проводить. Тому то скачуємо наставки і все. Далі в гнізда ще одну, дві, три, чотири рамки забираємо, теж скачуємо і готуємося для того, щоб за якийсь період часу давав сонях. Тобто бджола працювала на соняху. Сім'ї не попросідали. Цей рік такий, ну якби дивлюся, що краще. Кліща як такого ще не видно, але як завжди, ну і не завжди, останні хай п'ять років приходиться від кліща боротися на початку вересня. Чому? Період часу такий, що йде медозбір. Якщо ми хочемо мати медозбір, то приходиться нам чекати. Чекати, поки в моїй місцевості, та і в хлопців теж, хто має золотарник, то чекає. І... Ну, а хто не чекає, то їсть потім той яд. <clears throat> Все, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося і до слідуючого відео. Пока.